І так ми починаємо великий розділ, який називається у нас «Дробові числа і дії з ними». І м, перший такий параграф цього розділу, ну він тут четвертий написано, це у нас звичайні дроби. Ну і сьогодні наш двадцять п'ятий пункт «Уявлення про звичайні дроби» ми зараз з вами розглянемо. І так, зараз я малюночок відкрию вам. Ви маєте уявлення про цілі, тобто натуральні числа. І якщо ну, ми додавали, віднімали, множили, ділили, зводили до степеня лише натуральні числа, і в наш розділ перший був ті дії з натуральними числами, то зараз ми бачимо, що у нас з'являються дробові ще числа. Але ми в житті вже їх зустрічали і знаємо, що якщо у вам е, потрібно розділити якийсь от торт, тут як показують, і розділили його на десять частин, розрізали на десять рівних частин, то вони, то кожному, якщо прийшли друзі на свято і потрібно кожному дати по кусочку торта, то кожен отримає, якщо десять друзів, по одній десятій торта. Тобто, наприклад, такий дріб. Дріб, який містить таку рисочку, називається звичайним дробом, і він має чисельник, це чисельник, чисельник. І те, на що у нас, що під рисочкою, це у нас знаменник. І так, що показує чисельник? Чисельник показує, е, е, скільки частин взяли, а знаменник показує, із скількох частин вибрали ту частинку, що показує чисельник. Або по-іншому, десять – це у нас на скільки частин розділили торт, а один – це скільки частин отримав кожний, тобто одну десяту. Тоді, іншими словами, наша рисочка, тобто одна десята, Це означає, що один торт розділили на десять частин. Тобто рисочка, що позначає дріб, вона е, в звичайному записі означає, що ділить. Тобто е, один поділити на десять. Таким чином е, можна розділити і взяти, наприклад, е, ну, щось розділити на дві частини, да, як, якийсь торт навпіл можна розділити. Да? І я зафарбовую на дві однакових частинки. І я зафарбувала, на скільки розділили? На дві частини, а я зафарбувала одну. Тобто можна зробити по-іншому, можна побудувати якусь таку фігурку, розділити її на рівні частинки, на чотири рівні частинки. І я зафарбувала якусь частинку. Скільки я зафарбувала? Одну з чотирьох, так? І так, знаменник показує, на скільки частинок поділили одну цілу якусь фігурку, да? А чисельник скільки взяли цих частинок із рівних, на які поділили певну фігуру. Якщо я зафарбую, зараз візьму інший колір, одну частинку і ще одну частинку, то із чотирьох я зафарбувала дві частинки. Так, це ми з вами вивчили уявлення про звичайний дріб. Так, далі. Тут е, наводяться приклади е, різноманітні із звичайних е, дробів. Це дивіться, запис виду. Одна друга читає, одна четверта, одна третя, три десятих, сімнадцять двадцять четвертих. Це звичайні дроби. Звичайні дроби. Так. Далі показали тут трикутничок теж, який розділили на якісь частинки, і яку частинку площі зафарбували. Рахуємо, на скільки однакових трикутничків розбили трикутник А Б Ц. один, два, три, чотири. Скільки зафарбовано в блакитний колір? Три частинки. Тому можна сказати, що зображена яка частинка? Три четвертих від чого? Від площі трикутника. Три четвертих від площі трикутника. Так, це ми розглянули. Далі показують, як зобразити е, точки, які позначають е, певні координати. Нагадую, що у нас є координатний промінь, ми вчили з натуральними числами. Початок – це нуль, а потім у нас йдуть від нуля вправо натуральні числа один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Так? І ми казали, що якщо ми позначили на координатному промені точку А, то точка А має координату один. І тут ми з вами можемо записати, що А на цьому малюночку сто дев'яносто вісім має координату один. Нагадую, координати записуються в круглих дужках біля цієї точки, яка позначена на координатному промені. Але ж, як побачити наші е, числа, які дробові, вони знаходяться, зверніть увагу, зараз на малюночку, від нуля до одного. Тобто від нуля до одного теж безліч точок можна поставити, але вони будуть мати які координати? Дробові координати. Ну і далі зверніть увагу, що у нас одиничний відрізок, це відстань від нуля до одинички, ось оця відстань, розбита на рівні такі частиночки. Рахуємо, скільки цих частиночок. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто одиничний відрізочок розбили на п'ять рівних частин. Тому якщо ми йдемо від нуля, відрахували дві частинки, то отримали точку Б з координатою дві п'ятих. Ще раз знаменник показує, на скільки частинок ми розбили одиничний відрізок однаково. І скільки відрахували від нуля дві частинки, отримали дві п'ятих. Якщо ми від нуля, зараз візьму інший колір і покажу, як відраховували. Від нуля йдемо раз, два, це дві п'ятих. Далі беру інший колір і йдемо до С. Відраховуємо від нуля одна частинка, друга, третя, четверта. Тобто точка С має координату чотири п'ятих. Таким чином, ми можемо на координатній прямій зобразити точки, які мають дробові координати. Так, це я очищаю і йдемо далі. Далі у нас ідуть приклади. Ну, давайте ми їх зараз глянемо, скільки їх. Тут у нас три приклади розглянемо.
У, у саду барвінка ростуть двадцять чотири дерева, із них сім яблуні. Яку частину всіх дерев становлять яблуні? Ну, оскільки е, ми беремо сім від двадцяти чотирьох, то у нас буде дріб яка? сім двадцять четвертих від усіх дерев. Тому яблуні складають сім двадцять четвертих. Отака от задача. Далі наступна задача. У барвінка, у саду барвінка ростуть двадцять чотири дерева. Із них п'ять восьмих становлять вишні. Скільки вишень росте в саду? Якщо в першій задачі вам потрібно було знайти, яку частину складають, да? Там було легше. А тут у нас, зверніть увагу, потрібно порахувати кількість дерев. І так, е, ну, зверніть уважно, що у нас п'ять восьмих наш дріб означає, що е, кількість усіх дерев, наші дерева двадцять чотири, потрібно, щоб знайти п'ять восьмих від двадцяти чотирьох дерев, потрібно двадцять чотири. Ми що зробили? Розділили на вісім рівних частин. двадцять чотири розділили, тобто знаменник вже показує, на скільки рівних частин поділили якусь величину. Це буде три дерева містить одна частина. Одна частина. Наскільки поділили? На вісім. Але взяли п'ять таких частин. Тому потрібно три помножити на п'ять. І отримаємо п'ятнадцять дерев. Тобто перша дія, ми е, знали, скільки містить дерев одна частина, а другою дією знайшли п'ять частин. Скільки це дерев. І це наша відповідь. Відповідь п'ятнадцять. Е, що тут за питання у нас у саду? Так, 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 оскільки. Вишень, да? п'ятнадцять вишень.
Скільки вишень у саду? І ще раз. У саду Барвінка росте двадцять чотири дерева. Це іменована величина дерева. Із них п'ять восьмих становлять вишні. Скільки вишень росте в саду? Як е, робиться така задача? Розв'язується. Спочатку, ще раз, ми беремо наші дерева і ділимо на вісім однакових частин, тому що знаменник показує, на скільки частин розділили якусь величину. Отримали три дерева, містить одна частина. Потім нам потрібно взяти із цих частин п'ять, це вишні. Три дерева містить одна частина, значить п'ять частин містить п'ятнадцять дерев. І дерева ці наші вишні, які росли в саду. Це друга задача у нас така була розібрана. Ну, давайте візьмемо ще третій, розглянемо приклад, а потім уже ви самі будете розв'язувати задачі з підручника. Так, приклад номер три. Барвінок зібрав урожай із шістнадцяти дерев, що становить дві третіх усіх дерев його саду. Скільки всього дерев росте в саду? Тут е, задача, як би можна сказати, в оберненому порядочку ми робимо. І так, е, ну, давайте, бачите, малюночок. Так? От скільки всього дерев, тобто нам невідомо, скільки всього було дерев е, якихось е, в саду. Так, але він зібрав урожай із шістнадцяти дерев, і ці шістнадцять дерев дві третіх від усіх дерев, які росли в саду. Що нам потрібно робити? Нам потрібно зробити навпаки, нам потрібно шістнадцять поділити на два і помножити на три. Або навпаки. Дивимось наше ось як запис іде розв'язання. шістнадцять ділимо на два, бачите? А потім те, що отримали, множимо на три. Тобто ми спочатку узнаємо, ну, от дріб дві третіх, да? дві третіх – це у нас шістнадцять дерев. Це шістнадцять дерев від, я напишу, невідомої кількості, да, від всього. Що тоді потрібно зробити? Ну, оскільки дві третіх показує, що кількість усіх дерев було поділено на три, правильно? Всі дерева поділили на три рівні частини, а взято дві, отже, дві частини становлять у нас кілька? шістнадцять дерев. Тобто, виходить, що коли ми шістнадцять поділимо на два, ми узнаємо вісім дерев. Це одна частина. А оскільки таких частин всього три, то ми вісім множимо на три і дорівнює двадцять чотири дерева всього. Відповідь двадцять чотири дерева. Ну, таким чином ми розв'язали дві задачі. Перша задача, коли нам відома загальна кількість якихось величин, да? Ну, там, чи дерев, чи ще чогось, а, і потрібно знайти частину від цієї кількості. І навпаки, яка, якщо відомо якась частина іменована, і сказано, яку, ну, яка ця частина по відношенню до цієї кількості, то ми можемо знайти всю нашу цілу величину. Таким чином, ми з вами розглянули, робимо підсумок, розглянули перше, задачі, які потрібно знати, як розв'язувати на контрольній роботі, це перша частина мого пояснення. А друге, це ми почали нову тему звичайні дроби і уявлення про звичайні дроби. І так, ще раз. Звичайний дріб, наприклад, дві три, записується за допомогою такої риси. Рисоч, рисочка розділяє е, на чисельник, це те, що зверху над рисочкою, і на знаменник нашу дріб. І так, знаменник показує, на скільки рівних частин розділили якусь величину, а чисельник скільки таких частин взяли. Далі ми з вами розв'язуємо, будемо розв'язувати задачі з підручника, і ви будете, ну, пояснювати, як розв'язувати. Якщо щось потрібно, я вам буду допомагати.